Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, мій співрозмовник Володимир Бірюков, музичний оглядач і коментатор пісенного конкурсу «Євробачення». Ну і ясна річ про фінал Євробачення дві тисячі двадцять чотири.
Конкурс Євробачення. Конкурс насправді багатогранний, і е, ми бачимо динаміку, яка дуже швидко змінюється, і це відбувається виключно через переможців конкурсу. Е, якщо там в дві тисячі четвертому році у нас перемогу отримала Руслана, то на Євробачення з'явилися шоу-програми, не тільки пісні, були вже артисти з балетами. Е, перемогла Кончіта Вюрст, беремо, так, з'явилося дуже багато артистів, які називали себе фріками в один час, тобто вони брали епатажем. Те саме робили Лорді. І от так само було, коли Манескін, італійці перемогли декілька років тому назад, дуже багато з'явилося рок-музики. Це все відбувається от як своєрідна калька. І я не розумію, навіщо в Європі так роблять, якщо це вже було. Е, оце от цікаве питання. В цьому році е, ми бачили різноманітну, якщо так можна сказати, палітру учасників, різноманітні музичні жанри, різноманітні музичні вподобання, але все-таки музика була. Хочу відмітити е, Австралію, яка, на жаль, не пройшла. Австралійці, ну це дійсно зовсім інші континенти, вони сприймають слово Eurovision Song Contest як контест, як музичний конкурс. Тому вони завжди відправляють дуже класних вокалістів. Е, також е, в фіналі дуже гарне місце в десятці отримав француз, е, який, насправді, коли я вперше прослуховував цю пісню, його композиція довела мене, ну, такий, знаєте, комочок в горлі був. Е, і не розумів я слово, тільки жутем і все. Але все ж таки пісня мене заділа. Дуже приємно.
Оце дуже, дуже важливо насправді, що французька мова бодай в якомусь вигляді пробивається на Євробачення, тому що французька пісенна школа, вона неймовірно глибока і різноманітна. От, а у, та, у нас останнім часом, не тільки в нас, зрозуміло, з комерційних причин, я так вважаю, насамперед, англійська домінує.
Це, це факт, це правда. Це правда.
Пане Володимире, а от ви можете пригадати, ви назвали кілька прикладів, але тим не менше, бодай одну-дві пісні із Євробачення всіх часів і народів, які увійшли до світової пісенної класики у будь-якому жанрі.
Ну, звичайно, це Абба Ватерлоу, з них Євробачення.
О, і це єдина, яку я пам'ятаю, але ви маєте знати ще щось.
<laughs> Просто, ну, звичайно, просто ця пісня, вона війшла, вона стала кращою а, в історії Євробачення. Звичайно, це пісня а, Воларе італійця, якщо ви пам'ятаєте, він там співає Воларе, о, кантаре, о.
Так, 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 так.
Так, це, це все, на жаль, стара музична школа, Селін Діон та ж сама.
Можна туди додати, і я вже сьогодні називав Кончіту Вюрст, насправді, тому що, не дивлячись на епатажний образ, пісня була, ну, тобто там не було вульгарщини на сцені, а пісня була дійсно про кохання, про любов і в стилі, в стилі бондіани з оркестром, музичним супроводом духових інструментів, що саме підкорило європейців. Ем, ну, конкурс, знаєте, от просто е, за Біблією конкурсу завжди кожен рік у нас є якась дуже відома зірка, яка приїжджає на конкурс Євробачення. Так ніби має бути. Була Бонні Тайлер, е, був гурт Блю в один час, був е, Хампердінг, представляв е, Британію. Е, в цьому році приїхав е, Олег, е, як його там, О, Олаф Олександр, який з гурту Years Years, дуже відомий виконавець британський, який знімав декілька кліпів в Києві. Його знає світова музична спільнота. В результаті він отримав нуль балів від глядачів.
Невже повторилося? Це ж знаменита саме британська історія з Ніль Пуан, коли вони отримали...
<laughs> Так, і нуль-нуль, і так само сталося з Британією декілька разів вже так було. І коли брат Джона Ньюмана декілька років тому назад представляв Британію, він також отримав нуль балів. Але вчора е, представник...
Мені, мені здається, що британці навіть отримують якесь таке задоволення від того, що вони є.
А вони від цього сті... вони навіть від цього стібуться. Вони є так, так названими трендсеттерами, інноваторами е, в музиці.
Так.
Ми це бачимо по охопленням е, там концертів, е, як люди відвідують, як наші українці, дивлячись на е, ситуацію, яка в нас склалась, їдуть за кордон для того, щоб потрапити на концерти одного з британських виконавців, тих самих, які були на Євробаченні, наприклад. Але на самому конкурсі вони можуть отримати нуль.
Угу.
І це такий своєрідний е, цікавий пара- парадокс, я би навіть так сказав. От, ну, е, британець намагався показати шоу досить епатажне, і в результаті воно не зга-, ну, взагалі йому на руку не зіграло.
Володимир Бірюков, музичний критик, зараз в етері Громадського радіо. Наскільки я знаю, пане Володимире, ви ще й для а, британської мережі «Метро» пишете музичні огляди. Це, можливо, і пояснює, чому ви так добре знаєтесь на британській сцені, а ще, звісно, рекомендація вам для тих, хто хоче чути справжніх авторитетів в нашому етері.
Так.
Але тепер про музику я вас ще запитаю потім, тепер про політику все ж таки. Наскільки, за вашим відчуттям, за вашою оцінкою, за вашим досвідом спостереження за конкурсами Євробачення, нинішнє високе третє місце українських виконавиць зумовлено музикою, показом, а наскільки політи-, політичними симпатіями та антипатіями?
Величезна проблема сталася в самому так названому E B U, це Europe Broadcast Union, які є організаторами конкурсу. Якщо дуже добре прослідковувати кількість голосів, хто як кому виставляв, то вони насправді не співпадають з оригіналом. За день до фіналу, якщо там слухачі зараз не знають цю схему, насправді журі голосують за день до. Все відбувається в репетиції, наживо так само, секунда в секунду, і цей запис записують, тому що якщо одна з країн втрачає сигнал, втрачає цей етер, то роблять підставку саме репетиції, яка є ідентичною повністю до, ну, до секунд, до секунд. І це є е, репетиція, яку від, від, дивляться члени журі всіх європейських країн і виставляють свої оцінки. Деякі країни, на жаль, е, якщо так можна сказати, злили і спалили бали фінальні.
Що ви маєте на увазі?
Е, і через це а рандомно це далі E B U має право рандомно видавати е, оцінки. І тому мене питали, чому е, там Україна не поставила, наприклад, Латвії жодного балу, хоча там, да, на політичному, е, на політичній арені Латвія, Литва нас дуже сильно підтримує. В результаті ми їх не підтримали в музичному конкурсі. Чому Ізраїль в результаті дав е, Німеччині добру оцінку? Як так сталося? І можна пояснити це тим, що, на жаль, голосування журі в цьому році не було на сто відсотків таким, як реально журі проголосувало. Через те, що були злив деяких країн оцінок, організатори рандомно розкидали ці бали.
Так а все ж таки, пане Володимире, а ви зливи маєте на увазі, що витічка інформації відбулась, так?
Так, так, так.
Ага.
Хтось, хтось з журі просто зафоткав листочок, наприклад, з оцінкою фінальною. Це робити не можна. Тому E B U має право просто анулювати голосування цієї країни і самостійно, як хочуть, їх там роздати. От, тому е, журі, це вже другий раз так відбувається на Євробаченні. Декілька років була подібна ситуація. Е, і за правилами конкурсу, якби організатори можуть е, вплинути на хід голосування. Звичайно, всі незадоволені.
Зрозуміло.
Ми це, якщо ви передивитесь ефіри, вчора бачили, коли з'являвся президент конкурсу Євробачення, люди в залі йому свистіли, тому що про це говорили. Дискваліфікували Нідерланди через те, що він напав на одну зі співробітниць конкурсу Євробачення. Як виявилося, я поговорив зі своїми колегами, які були там, вона дуже погано пожартувала про його батьків, яких не стало, а, і зробили якийсь жарт. І він просто-напросто, ну да, він повів себе дуже нечемно по відношенню до дівчини, він якби проявив агресію, і він чи її відштовхнув, чи, ну, там була якась сутичка невеличка, через що вона написала на нього заяву, і без розбірок Нідерланди дискваліф... ну, повністю е, зробили дискваліфікацію цієї країни, хоча Нідерланди були в, у букмекерів е, в лідерах, тобто Нідерланди, можливо, би і перемогли, і хід повністю конкурсу змінився. Цей конкурс вважається найскандальнішим насправді, тому що дуже багато було моментів. Співачка Лорін, наприклад, цього року вона сказала, що якщо переможе Ізраїль, вона не передасть їй кубок в руки, тому що вона е, так виявляє свій протест про те, що війна не повинна бути, а там в секторі Гази відбувається, е, ну, відбувається війна між Ізраїлем і Палестиною, а і якби е, шведка мароккан... марокканського походження, та, яка є мусульманка, вона не підтримує Ізраїль. І сказала, от, що на сцену вона не вийде, вона просто мікрофон покладе кришталевий. Ну, тобто в цьому році у самих організаторів було дуже багато внутрішніх проблем саме на політичному, на політичній арені.
Є.
Україну підтримували і підтримували дуже-дуже-дуже круто, насправді. Всі е, там чотири є основних, які буде, ну, зараз е, якби спецінформація. Чотири є головних продюсери на конкурсі, три з них прислали мені ці повідомлення, що вони голосують за Україну, і прислали мені смс. І їм насправді дуже подобається номер. Вони сказали, що це е, дуже круто, саме зроблено, сам продакшн зроблений дуже якісно.
Ви маєте на увазі видовищність чи музичний бік?
Видовищність, видовищність, не, не музичність, видовищність. І, звичайно, там спрацьовує Мама Тереза, музика робить своє діло. Але сам концепт, те, що Україна привезла номер, який не говорить напряму там про війну, хоча дуже сильно натякає, дуже багато символів, дуже багато внутрішньої болі, і це зчитується європейці. Хоча не всіма. Коли е, Джері Хейл піднімалася на гору, да, ми відносимо це до релігії, звичайно, до моменту. В неї на плечі е, обладунок, це прототип того, як Архангел Михаїл зображений, насправді. Я цього не знав, мені пояснили. І там в моменті е, відбувається те, що пролітають якби, ну, якби вогняний, вогняний дощ, назвемо це так. Так, для нас це сприймається як е, уламки ракет, які взриваються, а для європейців хтось подумав, що це феєрверк.
Так.
Ну, от так.
Зрозуміло. А от пана Володимира, музично мені насправді ця Тереза і Марія видаються закінченням, а може продовженням трилогії, яка почалася із «І мама молода, і закохана мала» казкою, та потім продовжилася Стефанією, та і тепер от у нас Тереза і Марія.
Стефанія, мама.
Я навіть накладав Терезу і Марію на Стефанію, і вони дуже добре в багатьох місцях одна одну ілюструють. Ми можемо навіть такий... Ні, ну це складно в прямому етері зробити. Як у вас відчуття? Наскільки наші навчилися писати такі пісні, які мають шанс на Євробачення саме з музичного? Я не кажу, там вони якісні чи не якісні, але...
Е, на конкурсі Євробачення є така, такий сталий вираз: якщо Україна навіть не бере участь, вона все одно в фіналі.
Я,
Насправді, да. Це дуже багато років, коли я приїжджаю на конкурс, мені всі це говорять, тому що Україну підтримують, по-перше, в нас, на жаль, ще, ну, якщо весь Євро, ну, вся Європа приїжджає на конкурс чисто, просто для веселощів, насправді, засвітити свою пісню, продати її на стрімінгах, в нас ще залишається те, що ми намагаємося довести Європі, що ми серед європейців, ми кращі, ми теж якісно можемо робити. І, на жаль, у нас оце от е, синдром відмінника, він ще спрацьовує. Мені здається, що вже багато років, як нам нічого не треба доводити на конкурсі. І е, спілкуючись з, з організаторами, з людьми, які саме роблять конкурс Євробачення, з ведучими цього шоу, з журналістами, вони говорять, що Україна дійсно крута. Ми е, єдина країна, до речі, е, що саме найкрутіше, з часів, поки ми беремо участь, ми кожен раз у фіналі. І це не через те, що в нас є е, географічне якесь положення, да, що за на, нас підтримують. Як ми бачимо, в нас навіть зараз війна, не також сусіди нас і підтримують, як і на музичному полі, так і в житті в результаті. Але е, ми кожен раз привозимо щось нове. Так, спочатку в нас були виключно е, музичні е, най, найвідоміші співачки, діви, так, нашої сцени. Е, ті там мастодонти, динозаври музики, шоу-бізнесу. Як можна це, ну, як хочете, можна це назвати.
Ну, вжива, вживайте вже тоді фемінітиви, мастодонтки кажіть, якщо...
<laughs> Мастодонтки, добре, добре, добре.
Так.
І, і е, це дійсно був шлях наш, де ми демонстрували найкращих виконавець і виконавців, ну, там, починаючи з Олександра Пономарьова, тому що він був перший. Е, це була різна музика, так, це було поп-виконання. Але потім, коли е, в нас е, відбулося оце от поняття доступ до тіла, я так називаю, коли з'явилася ера інтернету прогресивна, коли з'явилося багато молодих виконавців, які е, спокійно спілкуються з тобою в соціальних мережах, які цікавляться європейською музикою, світовою музикою, які відглядають, ну, просматрюють ці концерти. У нас дуже швидко все змінилося. В нас то реп, то рок, то поп-виконання, то е, хіп-хоп в переміжку знову ж таки з е, поп-виконанням, як було в цьому році. Різна музика, і вона завжди знаходить свою аудиторію.
Ну, так і, і торік була неодностильна пісня в Стефанії, там же ж теж намішано.
Так, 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 так. І, і, і це, і це говорить про те, що ми робимо якісний продукт. І я це навіть розумію по... Ну, конкурс Євробачення – це не лише два півфінали і фінал. Конкурс Євробачення – це щорічна робота, де треба приїхати на якісь так названі припаті, де відбуваються зустрічі з делегаціями, де відбуваються зустрічі з майбутніми учасниками, де відбуваються далі відбори, да, там вже з нового року. І е, на будь-яких заходах дуже часто лунають пісні з Євробачення, і завжди на кожному заході десь декілька пісень з Євробачення саме України лунає, або навіть з відбору. І таке було.
Володимир Бірюков, Володимир Бірюков, я так роблю висновок для себе, можете його підтвердити, можете спростувати, а можете залишити без коментарів, що ви також причетні до того, що Україна дедалі більший авторитет здобуває в межах Євробачення, тому що певен, що ви там і бесіди проводите, і так далі, і так далі.
Тобто учасники...
Що підтверджуєте, спростовуєте, утримуєтесь?
Підтверджую, бо це є великий шмат моєї роботи – <laughs> тримати обличчя в медійному плані нашої країни і в культурному також.
Так, я... Ну, я вам за це дякую.
Дякую.
І ще останнє запитання. Все ж таки Немо. Він же нам, напевно, більше відомий як Немо. Ми тут уже проводили деякі паралелі, там згадували минуле, зазирали в майбутнє. Кого вам Немо нагадав?
Ну, це Гаррі Стайлз. І що саме цікаве, тут, розумієте, іронія. Британський, британсько-американський виконавець Гаррі Стайлз. В нього є навіть кліп, який знімала йому Таню Муньо, яка робила постановку для Альони Альони і Джері Хейл.
Ага. Угу.
І постановка в кліпі у е, саме того виконавця, де він на такому диску крутиться і стоїть в червоному комбінезоні. Ви можете, я навіть, я навіть вночі виставив це в Інстаграм і написав: «Вітаю Швейцарію з перемогою. Круто, що надихнулися роботою Тані, Таню Муньо і Гаррі Стайлса». Він, звичайно, по музичному супроводу не схожий на нього, але віжуал, ну, це просто косплей, один в один. Ем, і, і Європа це якби, ну, підтримала, кажу, як є. Інколи не треба вигадувати е, новий, ну, но, новий ровер, да, він вже є, просто бери і катайся. От він так зробив, і ну просто один в один. І я був дуже здивований цьому. Я виставив, і люди мені почали писати: слухай, точно, це ж Гаррі Стайлз. Я кажу, ну от, ребятки, ми дуже швидко забуваємо <laughs> хіти світові.
А, а тема, а тема?
Тема, ну, е, Євробачення – це історія, знаєте, завжди перемагають на конкурсі ті, які, по-перше, пишуть свою пісню, а по-друге, везуть власну історію. По-третє, якщо є меседж. Дуже часто пісні купують, звичайно, там от є ці цигані, як я їх називаю, музичні цигані, тобто композитори, які продають одразу пісню Греції, потім Британії, Бельгії, і от потім чекають, яка ж вистрілила в результаті, яка отримує більше балів. І в результаті вони мало, мало отримують голосів. Здебільшого всі їдуть зараз зі своїми роботами, зі своїм болем, зі своїм переживанням, зі своїм соціальним якимось пластом. Він підняв соціальну тему і, звичайно, його підтримали. Ну, просто це, цього, в цьому році було дуже багато, так би мовити, появу нових прапорів, тому що я навіть коли дивився, я такий, так, дивлюся, він зі швейцарським прапором, а потім е- прапор різнокольоровий. Думаю, так, а це що за в нас нова історія?
Угу.
Сижу, гуглю, думаю, ну я ж не такий старий, ну ніби, типу, повинен бути в темі. От, але реально не знаю, я не встигаю за всім цим. І така ж точно була представниця е, Ірландії, вони не подають себе як співак-співачка, вони говорять вони. Тобто в нас е, переможець переможці в цьому році виявилося так.
Ну так, так. Угу. Ну, мені насправді тематика, звісно, нагадала Лео Сейера The Show Must Go On.
Це, це тема цікава.
І ще я згадав Арлекіно.
Угу.
Воно хоч і було не на Євробаченні, але теж, та, про, про подвійність, так би мовити, неоднозначність і людини, і того, що вона робить.
Щось є, щось в цьому є.
Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні Андрій Куликов. Моїм співрозмовником був Володимир Бірюков, музичний оглядач і коментатор пісенного конкурсу «Євробачення».